Чому виникають ці комплекси? Чому комплекс виникає у чоловіка, у жінки і у коханки? Тому що в цій ситуації всі три персонажі грають такі ролі. У чоловіка дуже часто буває занижена самооцінка і хибне уявлення про роль жінки. Тобто мама, можливо, була такою домогосподаркою, яка була іконою, да? І мама, можливо, навіть і зраджувала, були і такі кейси, яка уходила від чоловіка. І от хлопчик, коли це відчував, от з'явились в нього такі комплекси. Але ми можемо фантазувати дуже довго, я все-таки люблю, коли це щось конкретне, предметне. Тому це часто індивідуальна історія, але вона дуже не випадково, вона виникає саме в дитинстві, коли хлопчик ріс і в нього склалися такі уявлення, несвідомі, це не спеціально він іде, одружується і думає, от зараз я заведу коханку, потім другу, десяту, от у моїх друзів. Тобто тут такий цілий комплекс факторів. Друге, чому жінка це терпить? Тому що страшно, страшно залишитись самі з дітьми, да? Або суспільний бізнес, спільний бізнес, або спільні друзі, знайомі. І все це вона собі думає, ну як це я полишу, да? Як я розкажу знайомим, друзям, сім'ї, що ми розлучаємось. Да?